Добрий день, любі діти! Давайте пограємо нашими пальчиками. Приготувалися? Дзьобик маленький у пташечки є. Дзьобом водичку пташечка п'є. Дзьобик в калюжу вниз опускає, потім угору його піднімає, знов опускає і знов піднімає. Свіжу водичку так попиває. Дітки, дивіться, хто до нас прийшов в гості погрітися. Це ж пташки, які залишилися зимувати в нашому місті. Для них зима є дуже важким періодом, і тому взимку вони стараються триматися зграйками. Адже так легше добувати їжу. А зараз ми з ними познайомимось. Синичка. Велика трудівниця. Готуватись до зимового голоду вона починає ще весною або влітку. І до зими маленька пташечка може назбирати і заховати багато насіння і зернят. Проте взимку не завжди їй вдається знайти схованку, тому доводиться шукати їжу під снігом або харчуватися у годівничках. Горобчики. Невибагливі у виборі їжі, але взимку ці маленькі сірі пташечки потребують допомоги людини. Харчуються горобчики насінням, зерном, хлібними крихтами, тому варто їх підгодовувати. Дятел. За зимівлею дятлів дуже цікаво спостерігати. Зимують вони у дуплах, які самі і видовбують. Зазвичай дятли харчуються комахами, ягодами, насінням, а взимку їх рятує насіння ялинових і соснових шишок. Дятел є дуже щедрим птахом і з легкістю може поділитися їжею з іншими пернатими. Сорока. Сороку у народі на сороку кажуть: сорока білобока, сорока стрикотуха, сорока воровка. Дітки, скажіть, а що є однаковим у всіх птахів? Так, їх тіло покрито пір'ячком. У них є крила, хвіст, дзьоб, лапки. За допомогою крил птахи літають. Сьогодні ми з вами дізналися про пташок, які зимують в нашій місцевості. Коли ви підете на прогулянку, не забувайте насипати насіння у годівничку. До зустрічі!